Бо іноді людині стає добре тільки тоді, коли її сусідові гірше.
Я був у 98-й дивізії, і колисковою мені служили звуки гвинта Боїнга Чінук.
Я служив у 98-й, і я його не пам'ятаю.
Був звичайний робочий день. От тільки кабінетом була палаюча кабіна, в яку влучили з РПГ і вбили пілота. Тому я схопив штурвал і посадив ту пташку на вантажне судно, котре йшло на дно. Та я не розгубився, вичерпав воду шоломом і поплив далі.
Так.
Так.
Схоже, це кінець.
Нормально, я прожив змістовне життя. Ходять чутки про вибух.
Вибух? Таке модне слово. Ми називаємо це терміном надмірна реакція.
Шефе, а кого ви дурите дієтою з одного сандвіча на день?
Він пшеничний Лу, очищує організм. <laughs>
У вас є кілька монеток?
Є, але я тобі їх не дам. Усі хочуть жити на шару.
Соціальна допомога.
Я старий, дайте мені грошей.
Люди Спрінгфілда, у нас є сила! З новими бойовими навичками ми можемо скинути Бернса.
А можна мирно на виборах? Твоя макітра саме те, що нам потрібно.
Ніби мені в голові хтось вирівняв усі зморшки.
Ще.
Все марно, ми приречені. Дощ, дощ, ми врятовані!
Кінець другої частини, частина третя.
Могло бути гірше.
Кінець третьої, частина четверта.
О Боже, це я накрякала. А я якраз пожертвувала зимовий одяг. У цій реальності я Бог. Еге ж, чому б і ні?
Фуфло, фуфло, ніфіга не смішно.
А можливо, там дійсно щось смішне? Підставте рейтинг в 0 звіздочок. Маленька Україна Спрінгфілда. Царбакс. Психлікарня Дурдом Веселка.
Я б радо порозглядав ці вивіски, якби не мав нагальну справу.
Пенсії ж відмінили. Як це допустив Сенат із 99 демократами? Там єдиний республіканець усе вирішує.
До вибуху 90 секунд.
Сер, у мене вже може не бути такої можливості. Я люблю вас, сер. Прокляття. Дякую, що перед смертю поставили мене в дурне становище.
О, ну якщо у вас занепад, я залишаюсь. Немає кращої оргії, ніж перед кінцем світу. Вдягни кліпси перед апокаліпсисом.
Сережка, що я загубила в телепорті, знайшлась у Флориді. Так. Ти знов мене не слухав, Барте. Ти щось дивишся? Що? Я? Це маячня. Я так і знала. Це мав бути наш час, а ти дивишся гру. Ти неуважна до мене. Ти листуєшся?
Барт такий козел.
Лише щоб поскаржитись. Що тут за оєчки отакої? Я борюся з злочинністю.
Ти розлучений? Втратив впевненість у собі?
Угу.
Заходь, Барте Сімпсон.
О, оце так цільова реклама.